Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко? У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Анжу. Еге, Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, Що це за кіт такий? Розмовляє як людина. Ну, розумієш, анзу кіт привид. Так, ця син Ей, припини, там не можна чурити. А ти що тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. О, ти не права, тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим. Його праволебність хвилюється. Як тут класно. Не маю до тебе прохання, Коти. Хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернешся, я не винний. Чекай, що це ти робиш? виробиш! Хочу розуміти, конець! Не віриться, що ти тут. Вона нас тікає. швидше. Связлідо, видвоємочі що духу! Слимайся! Що дала м'я! Тепер усі чекаємо світла! Від привид Абзу скоро у кінотеатрах.